Друзі, всім привіт! Мене звуть Лєра, дуже вам дякую, що ви зайшли на мій канал, знайшли на цей час. Тема сьогоднішнього відео, а також декількох наступних, буде атмосфера. Взагалі, клімат – це одна із моїх найулюбленіших тем, вона дається мені найлегше, а тому я сподіваюся, що мені вдасться наповнити цю тему всіма фарбами, щоб вона також вам була цікава і ви змогли її добре запам'ятати. Тож поїхали! Те, що ми з вами живемо і, найголовніше, можемо вільно дихати, це результат найнижчого і найтоншого шару нашої атмосфери – тропосфери. Про нього сьогодні поговоримо. В тропосфері міститься усе повітря, яким ми дихаємо. Майже вся вага атмосфери сконцентрована біля самої поверхні нашої планети, а верхня межа тропосфери – це плюс-мінус десь 13 кілометрів в середньому. Яка вам погода подобається більше? Сніг, дощ, як мені, наприклад, або, можливо, вам подобається тепла сонячна погода. Це не дуже важливо, тому що саме тропосфера буде вирішувати, що нам завтра з вами чекати за вікном. Не дивлячись на те, що середню товщину я назвала десь приблизно 13 кілометрів, тропосфера різна. Вона є ширшою на екваторі до 18 кілометрів і вужчою у полярних регіонах від 8 до 10. Верхня межа тропосфери дуже чутлива до температур та вологості повітря. Тому, якщо наша планета більш-менш кругла, а вона більш-менш кругла, а не кругла, поговоримо про це в якомусь із наступних відео, то тропосфера має форму трошки приплюснутої кулі. Її добре вивчив та описав французький метеоролог Леон Філіп Трейсен де Бор. В кінці 19 століття він запустив 200 метеозондів, які мали автономні інструменти і могли записувати дані про атмосферу без додаткових спостерігачів. Інноваційна знахідка на той час, до речі. І саме Трейсен де Бор дав тропосфері назву у 1908 році. Так ось, тропосфера має найвищу щільність серед усіх інших шарів, тому що, як я вже сказала, тут сконцентровано 90% усієї ваги атмосфери. Вчені це пояснюють тим, що тропосферу придавлює все, що знаходиться зверху. А там небагато не мало ще 4 шари висотою до 10 тисяч кілометрів. Кажуть, що все живе на планеті дихає киснем. Але якщо подивитися на склад тропосфери, то виявиться, що ми з вами дихаємо азотом, тому що його у складі 78%, і тільки після нього йде кисень 21%. Той 1%, що залишається, це в основному аргон, вуглекислий газ або інші гази, метан, наприклад. І відносно двох домінуючих газів їх дуже мало у складі повітря. Але варто згадати, що зміна хоча б на декілька сотих відсотка цих газів, все, ми вже відчуваємо з вами глобальне потепління. Тому не варто їх недооцінювати. Піднявши очі і подивившись на небо, ми бачимо хмари. Але найчастіше вони не виходять за межі тропосфери. Одразу кажу, найчастіше це не означає взагалі не виходять, тому що іноді хмари і висхідні потоки повітря можуть бути настільки потужними, що хмари будуть прориватися в стратосферу.
Ось вам приклад, як це може виглядати. Майже вся водяна пара атмосфери знаходиться тут, хоч і в самій тропосфері розповсюджена нерівномірно, а її вміст знижується з висотою. Тому найбільш пухнасті, повноводні та темні хмари формуються нижче. 99% аерозолів також сконцентровані у тропосфері. Але що таке аерозоль? Звучить як щось із балончика, правда? А насправді аерозолі – це пил від пустелі, від ґрунтів, це дим від виверження вулканів, морська сіль, яка випаровується, або навіть спори від рослин. Усі тверді часточки, які настільки мікроскопічні, що можуть затримуватися у повітрі. Робите світлину і бачите купу ось таких підсвічених кружечків, можете вигукнути: «Ей, я не зіпсував фото, а фотографував аерозоль». Як я вже сказала, це мікроскопічні тверді частинки, що можуть триматися в повітрі, які не тільки затримують тепло нашої планети, без них неможливе утворення хмар, туманів, дощів та снігу. Адже всьому цьому, що я назвала, для формування необхідні ядра конденсації. Аерозолі – це ядра конденсації. Навколо однієї ось такої крихітної мікроскопічної піщинки при певних умовах вологості та температури конденсується вода і формується крапля. Тож, якщо ви не знали, то будь-яка крапелька або сніжинка, яка падає на нас з неба у вигляді опадів, то це вода або лід, яка формується навколо піщинки або чогось подібного. Але надлишок аерозолів – це також і шкідливо для планети, адже в цьому випадку він буде відігравати роль утримувача тепла так сумлінно, що нам тут на землі стане занадто спекотно. Бо аерозолі можуть потрапляти в атмосферу не тільки природнім шляхом, а ще й з сільськогосподарського чи промислового транспорту, через виробництво електроенергії чи іншої людської діяльності. Але за якою характеристикою тропосфера відрізняється від інших шарів атмосфери, окрім того, що тут класний склад повітря і ми можемо з вами тут жити? За температурою. Але не просто за температурою, а за конкретною її характеристикою. За відсутності інверсії та без урахування вологи температура в тропосфері зменшується з висотою на 6 градусів на 1 кілометр. Це важливо. Пояснити дуже просто. Сонце нагріває планету, і чим вище ти піднімаєшся над нагрітим об'єктом, в нашому випадку над землею, тим холодніше буде ставати повітря. Я впевнена, що якщо ви були в горах, то ви помітили, що навіть якщо ви піднялися хоча б на 1 кілометр, то вам вже потрібен був тепліший одяг. До речі, якщо ви плануєте похід в гори і знаєте, яка там висота, то ви можете прорахувати, яка там буде температура, і будете знати, що на себе одягнути. Локально в тропосфері у нас трапляється температурна інверсія, це коли з висотою температура навпаки буде ставати вищою. Це, наприклад, буває взимку, коли земля не нагріта, а холодна, і вдаляючись від холодної землі, повітря буде ставати теплішим. Ще холодне повітря може стікати з гір або припіднятих ділянок землі в гірські долини або заглиблення.
Тепле повітря в цьому випадку витісняється вверх. Подивіться на це фото. Тут саме така ситуація. Тепле повітря було витіснуте наверх, і воно стримує дим, що піднімається вгору. Це схоже на якусь просто кришку від каструлі. До речі, температурна інверсія часто буває причиною застою повітря, адже воно вільно не циркулює. Якщо місто або регіон промисловий, то утворюється смог. А смог – це скупчення надлишок тих аерозолів від людської діяльності, про які ми тільки що говорили. Навіть в масштабах міста надлишок аерозолів може згубно впливати на здоров'я людей, особливо тих, хто має хвороби дихальних шляхів або серця. Але температурна інверсія для тропосфери – це явище скоріше ситуаційне, а не перманентне, і воно може бути більше локальним, обмеженим у висоті або територіально. Для тропосфери все ж більше характерно, коли температура з висотою знижується, бо теплове випромінювання від землі в ось цьому проміжку все ще впливає на повітря. І ось тропосфера досягає своєї верхньої межі. Але ж де проходить ця верхня межа? Ось саме там, де температура в тропосфері припиняє знижуватися з висотою, закінчується тропосфера. Але що ж там такого відбувається? В нижній частині стратосфери, наступний шар атмосфери, знаходиться озоновий екран. Він поглинає велику частину сонячної радіації, яка для всього живого на Землі є згубною. Озоновий шар поглинає ультрафіолетове випромінювання, коли крізь нього проникає сонячне світло. І вже в стратосфері температура з висотою починає навпаки зростати. Чим вище, тим тепліше. Детальніше про озоновий шар та про стратосферу буде в наступному відео. Якщо ви подивитесь на ось цей графік, то тут буде видно, що лінія температури в тропосфері хилиться вліво, що означає, з висотою температура знижується. Але вже в стратосфері коефіцієнт температури додатній, що означає, що з висотою температура збільшується. Але ось тут видно, що два цих шари атмосфери розділяє тропопауза, про яку я ще нічого не сказала. Що це таке? Якщо нижче тропопаузи ми маємо від'ємний коефіцієнт температури, а вище додатній, то в проміжку між ними буде прошарок стабільності. Тут температурний градієнт буквально розвертається, змінюючи свій напрямок. Тропопауза, якщо йде мова про температурний градієнт, має занадто повільну зміну температури з висотою. Тут вертикальний температурний градієнт падає всього лише на 2 градуси на кілометр замість 6 градусів, про які ми говорили до цього. Для повітря, для атмосфери це зона стабільності, тому називається тропопауза. А ще тропопауза – це той рівень атмосфери, де повітря стає сухим, позбавленим водяної пари. Це дуже гарно видно на ось цьому прикладі хмари, де висхідні потоки повітря настільки потужні, що хмара упирається в нижню стратосферу. Атмосфера з такими характеристиками, як у тропопаузи, може бути товщиною від декількох сотень метрів до 2-3 кілометрів. Тобто тропопауза – це дуже тонкий прошарок, але з дуже холодним повітрям від мінус 45 і нижче, в залежності від висоти та сезону. Тропопауза – це не якась жорстка межа. Це не означає, що ось вона є на цій висоті в цих широтах і більше нікуди піти не може.
А насправді вона може коливатися вертикально, навіть коли проходить якась сильна гроза. Ось це коливання може тривати навіть декілька годин. Через те, що поведінку тропопаузи іноді складно спрогнозувати, більшість комерційних літаків літають трошки вище тропопаузи, у нижній стратосфері, тому що там відсутні хмари і якісь погодні негаразди. Отже, висновки. Шар атмосфери, де вирує життя, називається тропосферою. Середня висота цього шару 13 кілометрів. Не дивлячись на найменшу товщину серед шарів атмосфери, тут знаходиться майже вся водяна пара атмосфери та 99% аерозолів, від яких залежить формування опадів на Землі. Характерною ознакою тропосфери є зниження температури повітря з висотою. За стандартних умов температура повітря в тропосфері знижується на 6 градусів кожен кілометр вверх. Там, де температура припиняє знижуватися, закінчується тропосфера і починається тропопауза з більш температурно стабільним та сухим повітрям. На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивились відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і напишіть якийсь коментар для того, щоб мене підтримати і щоб це відео побачила більша кількість людей. Величезно дякую моїм патронам, а також, якщо ви хочете долучитися до них і підтримати мій канал і вихід нових відео, всі посилання для цього будуть в опису під ним же. Не забувайте підписуватись на мій Instagram та Telegram, там завжди відбувається щось цікаве. Ми можемо обговорювати з вами карти, статистику та інфографіку, новини науки тощо. А я буду з вами прощатись і до наступного відео. Бувайте!